Я мама Кулава Олександра Ілліча, нацгвардійця військової частини 3058, полоненого нацгвардійця. Він був в Маріуполі, тобто вже третій рік полону йде. Я отримала від сина два листа та підтверджений Червоним Крестом полон.
Я вийшла за чоловіка і зятя. Вони оба в полоні вже 2 роки. Чоловік мій був захисник острова Зміїний, вже 26 місяців в полоні, а зять на той час був в Маріуполі. Вже теж він з квітня місяця 22-го року в полоні. 2 роки невідомості, невідомо нічого, ні за зятя, ні за чоловіка. Ще 25 оборонців острова Зміїний досі знаходяться в полоні. Вже третя весна, третій місяць вже немає обмінів, все, не знаємо далі, що нам робити, як щоб нас почули, щоб вже ці їхні тортури закінчились, щоб вони всі були вдома.
Это мои два сослуживца, с которыми я в 2012 году вместе учился в Нахимовском, в Севастополе. После того, когда Россия пришла и отжала Крым, у нас аннексировала полноценно, мы были вынуждены выехать, вот, и переехать в Одессу, дальше продолжать нашу службу. Данные люди вот на следующий день после вторжения перебывали на корабле «Донбасс». Он находился тогда в Мариуполе. И вот по сей день они в плену. Только два раза они выходили на связь.
Я Томилова Татьяна Леонидовна, мати сина Крюкова Сергія Юрійовича, котрий знаходиться в полоні з 2002 року, 18 травня, місто Маріуполь, Азовсталь. Проходив службу з 19 році, місто Ізмаїл, воїнська часть 3058, Національна гвардія України. Їздили до міста Київ, координаційний штаб, також були в омбудсмені міста Києва, їздили до міста Одеса, воїнську часть, ну, нашу часть, Ізмаїльську, 3058. Звонили в Красный Крест. В общем, где можно было, писали, звонили, обращались, куда можно было. Везде один ответ: ждите, все робиться, ждите, повернуться додому.
Потрохи згасає цей інтерес до військовополонених, інтерес до донатів, до підтримки Збройних сил України. Цього не має бути, цього не повинно бути. Ми маємо завжди, завжди системно підтримувати, робити все, щоб люди пам'ятали цих героїв. Ми всі за Україну, у нас одна ідея, одна ідея – це перемога. Та пам'ятати за героїв, яких потрібно повертати. Поверніть їх додому.